Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сказав Господь: ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу. Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Скажу вам, на кого він похожий. Він похожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він збудував був добре. Той же, хто слухає і не чинить, похожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогодні знову Господь нас втішає своїм словом і скеровує нашу думку, наше життя, на чому, на якій основі ми будуємо, принаймні починаємо будувати своє життя. Кожен з нас є тут, тому що має мрію в житті, має мрію успішного життя. Але це життя, воно будується на якихось основах, які ми сьогодні обираємо, які для нас стануть принциповими, ключовими, основоположними в нашому житті. В наше життя ми не можемо збудувати без цього основного початкового моменту. І Господь проводить такий дуже гарний приклад про будівництво дому. Будівництво дому, яке основується на Його слові. Почути слово від Бога і це поставити за основу. На кого похожий цей чоловік, який так робить? Похожий на того, який ставить глибокі фундаменти для свого дому, для свого життя. В основу нашого життя або будуть сильні фундаменти, як в цього чоловіка, про якого каже Господь, де ні зливи, ні вітри, вони не рознесуть нашого життя. Інший випадок, коли тих основ немає. Каже Господь, натиснула сильна вода, вітер, якась криза, якесь непорозуміння, і життя розвалюється. Що ми кладемо в основі нашого життя? Бо основи можуть бути різні. Сьогодні ми в світі бачимо, що нам пропонує, так? Реклама, що нам пропонує цей світ. Інколи ми подібні на тих, які збирають на смітнику якісь такі відходи, не фільтруючи їх, І ми думаємо, що вони є основними в житті. Вони є просто сміттям, що не тримає в основу наше життя. Проаналізуймо, що ми ставимо в основу нашого життя. Бо в основу нашого життя або ляже правда, любов, доброта. Ці істини, які не можна десь легко купити. Їх треба здобути самим. Або ми нічого не збудуємо. І наше життя – це буде завжди таке хитання від вітру, від ситуації, від подій, які сьогодні складаються. Так само це основується до нашого індивідуального життя, але так само залежить і наше державне життя, яке ми будуємо. На яких принципах, на яких основах. І сьогодні багато є підмін, гібридів, які можуть стати основами, ми в них повіримо, а воно просто знищить наше життя, просто зруйнує. Тому слідкуймо за тим, що ми обираємо, як ми думаємо, на кого ми дивимося. Інколи бувають такі хибні наші кумири, на яких ми дивимося, ох, вони великими зірками стали, в них там багато коштів, от мені такі подобається. Натомість їхнє життя, якщо подивитися ближче, так зблизити зумом, воно таке нещасне, розбите, що нічого солідного немає. Сьогоднішнє слово надихає нас ще раз і ще раз подивитися на, дійсно на Бога, який завжди пропонує радість, який пропонує міцні основи, які ніхто не може похитнути. Будемо будувати наше життя на тому, що може витримати будь-які буревії, навіть і війну. Хай Господь благословить наш день. Бажаю всім гарного, теплого, сонячного дня. Слава Ісусу Христу!